Всім привіт! Це Іван, місто Чернівці, і ми знову працюємо. Це у нас приватне домогосподарство, де ми будемо сьогодні монтувати сонячну станцію з двадцяти двох сонячних панелей та гібридного інвертора на дванадцять кіловат. Цікавим тим, що по повітрю аж туди в гаражі ми будемо затягувати провода, тому що все обладнання знаходиться там, тож не пропустіть. Дах у нас шиферний, якщо ви помітили, він ще слизький, тож поки ми сидимо і чекаємо, щоб він сох, ставимо всі провода, а це чотири сонячних і один мережевий на шість міліметрів так само, в гофру. Хоч і виглядає це швидко і легко, але це в нас зайняло більше одної години. Тепер можна його і натягувати. Робимо так: спочатку натягуємо, е, трос з нержавіючої сталі між будинком та гаражом, а далі на нього вже кріпимо через кожні пів метра і цю гофру з нашими проводами. Кріпити бажано так само алюмінієвим проводом або стальними хомутами. Покрівля вже висохла і ми починаємо ще й на даху працювати. Як і зазвичай, гвинт-шурупи крутимо ми в крокву, а для цього одна людина сидить на горищі і міряє, скільки треба вправо-вліво, щоб їх вкрутити. Зараз я, до речі, вам це і покажу, тому що цей процес важкий. Ви мене вибачте за якість відео, але тут іначе ніяк, бо пилюка. У нас, якщо ви помітили, під шифером ще є оцинкований лист, і ця покрівля, мабуть, тут простояла років п'ятдесят. І ми спочатку свердлом прокручуємо і робимо отвір шиферу, а далі треба ще зробити отвір і в цьому металічному листі. І лише після цього ми можемо вкрутити наш гвинт-шуруп. І як бачите, крутиться він якраз в крокву, для того, щоб було надійно. А гофра, от вона вже тут є, ми будемо лише кліпсами її гарно затягувати. Монтаж панелей у нас звичний для тих людей, хто дивиться часто наше відео. Починаємо ми з двох крайніх, між ними натягуємо нитку і так ставимо рівно решта. Ну і от пройшло приблизно дві години, і всі двадцять дві сонячні панелі вже змонтовані. Тут буде два сонячних поля по одинадцять штук. Панелі, до речі, у нас longi чотириста сорокові двохсторонні. А загальна потужність сонячного масива дев'ять і шість кіловат за одну годину. Звісно, що в хорошу ясну погоду. Ми вже навіть встигли приступити й до монтажу гібридного інвертора. Це в нас, до речі, deye дванадцять кіловат на одну фазу. Щит безпеки буде біля нього, а провода заходять сюди в гараж зверху, як бачите, в гофрі. Цікаво на цьому об'єкті це зарядний пристрій для електромобіля фірми бі ай ді до семи кіловат та ел еф пі акумулятор фірми felisity на дванадцять з половиною кіловат години. Звісні автомати, два сонячні поля, тобто два захиста, лиш я ще раз покажу, бо часто мене це запитують, де заземлення. От воно заземлення у зіпа, воно окреме. І так само сонячне поле має своє окремо заземлення, воно прямо біля них. Там збоку воно і виведено. Хоча звідси не видно, але воно є. У нас тут майже все, лише треба під'єднати двісті двадцять, але тут непросто. От що не непросто. Борис поміняв та лічильник, але автомат він не поставив і провода вони закриті ззаду лічильника, тобто доступу нема взагалі. Тож треба виключати трансформатор, але ви подивіться на цей трансформатор і скажіть мені, хто так працює і чого воно всередині так. І нехай хтось ще скаже, що у нас негарний щиток.
Пройшло одна година, ми це все зробили і запустили генерацію. Видно, що сонце дає три і вісім, бо всі йдуть на акумулятор. А дім поки що нічого не споживає, бо на наступному відео я покажу, скільки буде максимальна виробітка, тому бо вона буде всі дев'ять кіловат на зарядку електромобіля. Тож на цьому, мабуть, все. Кому подобається, ставимо лайк, підписуємося на канал, а ми отримали ще одного задоволеного клієнта і спокійно йдемо до наступного, можливо, саме до вас.